Згідно з прейскурантом Центральної районної лікарні, найдешевше медичне дослідження обійдеться у три гривні, найдорожче – дві тисячі сто чотирнадцять. Як зазначає головний лікар Олег Штогрин, тарифи на послуги публікуються кожного року. Платні послуги – частина роботи Ц Р Л, як і інших лікувальних закладів.
Це ті послуги, які не оплачуються або з бюджету, або з Національної служби здоров'я, з якою у нас угода. дев'яносто відсотків тих послуг, які там є, це так звані медичні або профогляди. Тобто це прийом на роботу, це періодичні медичні огляди працюючих на підприємствах, це працевлаштування на роботу, це водійська комісія і це комісія на зброю. Хоча комісія на зброю від початку війни вона безкоштовна, люди не платять.
У платні послуги для вищезазначених потреб включені аналізи, рентген, огляд лікарів. Все обраховано згідно з законодавством. Туди включений розрахунок на зарплату лікарю, вартість реактивів, зауважує Олег Штогрин. Крім того, платними послуги є для пацієнтів без направлення лікаря.
Це частіше всього буває, що людина по власній ініціативі хоче якесь обстеження пройти, або після відвідування приватного лікаря. Тобто приватний лікар щось призначив, ну, відповідно, в нас немає ніяких фінансових комерційних умов з, по співпраці з приватними лікарями. Будьте добрі, якщо ви звернулись до приватного лікаря, то вже якщо почали, вибачте, якщо я так кажу платити, то ви вибрали платного лікаря.
Ціни на послуги цього року дещо підвищились, адже тільки вартість лабораторних реактивів зросла в середньому на п'ятдесят-сімдесят відсотків, зросли й зарплати медпрацівників.
Останній раз, коли ми обраховували, ми ж рахували тоді було заробітну плату, зараз ми рахували ту, що, порахували ту, що в нас стало з минулого року тринадцять і двадцять тисяч. В цьому році ми ще не знаємо, яка вона буде точно заробітна плата, але все одно не набагато, навіть якщо менше, то не набагато, чим менше, ніж в минулому році. Тобто в основному це е, вартість реактивів дуже подорожчали, дуже подорожчали реактиви. В нас, якщо взяти статтю медикаменти, то е, витрати на реактиви лабораторні на другому місці стоять після загальної групи медикаментів. Кілька мільйонів в рік, кілька мільйонів в рік іде на реактиви лабораторні, тому що аналізів робиться дуже багато, сотні тисяч.
За словами Олега Штогрина, надходження до бюджету лікарні від платних послуг складає один відсоток від річних надходжень. Проте пацієнтам варто знати, що усі послуги по направленню від сімейного лікаря у центральній районній лікарні надаються безкоштовно, навіть якщо лікар надає хворому паперове направлення через відсутність світла. Наразі у лікарні займаються укладанням угод з Національною службою здоров'я задля фінансування. Шосткинська лікарня хоче отримати двадцять один пакет послуг. Минулого року їх було дев'ятнадцять. Наразі Національна служба здоров'я України ще опрацьовує надані документи.
У нас мінус один пакет – це ковідний, не буде в цьому році вже ковідного пакета, за який платили За надання допомоги хворим на ковід. Вони вважають, що, ну, я теж сподіваюся і хочу, щоб вже не було такого, як було раніше.
Олег Штогрин розповів про три нові пакети послуг, які хоче отримати Шосткинська центральна районна лікарня.
Цистоскопія, бо ми цистоскоп придбали наприкінці минулого року. Це е, секційне дослідження, з'явився новий пакет, це для фінансування патологоанатомічного відділення. Це теж ми вважаємо, що правильно, тому що, виходить, така служба, хоч вона не видна, але серйозна, і а вона з фінансування, виходить, вона утримувалася за рахунок інших служб. І третій пакет – це амбулаторна реабілітація, яку ми впроваджуємо з цього року.
Остаточно сказати, скільки пакетів послуг у підсумку затвердить Національна служба здоров'я України для Шосткинської центральної районної лікарні, можна буде згодом.